одинадцятого травня у Сумах попрощалися із солдатом Сергієм Мосевичем. Він служив на посаді навідника аеромобільного відділення десантних військ України. Вірний військовій присязі, четвертого травня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині чоловік загинув. Захисника відспівали у Свято-Георгіївському храмі, де зібралися його рідні, друзі та побратими.
Новопредставленого воїна Сергія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом.
У цивільному житті Сергій Мосевич займався виготовленням меблів, жив у Сумах. Кілька місяців тому отримав повістку і, не вагаючись, мобілізувався.
Був він відважним, дуже сміливим, ні від чого не ховався, не тікав від повісток, отримав, пішов. На жаль, дуже швидко це сталося. Я вірила, що все буде добре, але Наташа мені прислала смс, я була в шоці, звичайно.
Завжди приходив на допомогу в будь-якій ситуації, скажімо так, ніколи ні на що не скаржився. Друг з великої літери. Все, все дитинство провели разом. Ну, дуже-дуже шкода.
Приємний племінник, молодий, цікавий, життєрадісний, хотів жити. Був великим патріотом і пішов захищати нашу незалежну вільну Україну. Але життя його там обірвалося.
Наступного тижня Сергію мало б виповнитися сорок років. У нього залишилися батьки та рідна сестра.
Самый лучший брат был. Самый светлый человечек, добрый, никогда ни в чем не отказывал. Он когда там был, я у него всегда спрашивала, что всегда говорил: все хорошо, не переживайте. Все хорошо, никогда не рассказывал, что там, чтобы мы не переживали.
Сергія Мосевича з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.